Добрий день, шановні колеги. Будемо розпочинати нашу роботу. Сьогодні з вами зустрічається заступник директора Інституту державного управління Каразінського університету. Тема моєї лекції, бачите, розвиток управлінської освіти впродовж життя. Тобто ми продовжимо те про те, що моя попередня колега вела розмову за те, що освіта не закінчується тільки тим, що отримала освітній рівень бакалавра, припустимо, магістра, можливо, надалі доктора філософії або доктора наук, а мова йде за те, що навчатися потрібно протягом всього життя. Сьогодні Україна знаходиться на порозі трансформації. Освітній процес у нашій державі відбувається під звуки або тривоги, або обстрілів. Незважаючи на це, потрібно змінювати підходи до освіти в умовах військового часу. Взагалі потрібно домагатися того, щоб у цей складний час для людей все ж таки намагатися надавати ті або інші можливі шляхи для подальшого вдосконалення своєї освіти. Мова йде за те, що і основним напрямком державної політики у галузі освіти є якраз процес, безперервний процес навчання протягом всього життя. Це, до речі, вказано і у законі України про освіту, а також визначено відповідні форми цього навчання, які наразі затверджені і ЮНЕСКО. Ось на цьому майбутньому слайді ви побачите, що існує основні три форми освіти. Це є формальна, неформальна та інформальна освіта. Мова йде за те, що коли ми говоримо за формальну освіту, то мова йде за те, насамперед, на навчання в закладах вищої освіти, яке відповідно регламентується певними нормативно-правовими документами, як на рівні держави, так і на рівні закладу вищої освіти, передбачена відповідна державна атестація тощо. Коли ми говоримо за неформальну освіту, то мова йде вже за можливість продовження навчання або у закладах вищої освіти, або інших громадських організаціях, але вже без того, що потрібно складати якісь іспити тощо. І остання форма то є інформальна освіта, то мова вже йде насамперед більшою мірою за самоосвіту. Коли ми говоримо про Ці форми освіти, слід сказати, що на сьогодні, виходячи з військового стану насамперед, найбільшу популярність має зараз інформальна форма освіти і неформальна форма, тому що є можливість не зациклюватися у певних часових рамках, у певних затверджених освітніх програмах тощо. Ви саме бачите, що ми або на екранах телевізорів, у мережі бачимо відповідні обяви, оголошення стосовно набору на те або інші відповідні курси. Багато пропонується проводити відповідно ці заходи онлайн або офлайн. І тому, враховуючи сьогоднішній стан, більшою мірою, крім закладів вищої освіти, популярністю користується саме ця форма освіти. Коли ми говоримо за безперервний процес навчання, тобто протягом усього життя, то слід наголосити на тому, що у цьому сенсі слід наголосити на основних принципах цієї освіти ось у наш час. То головне це насамперед зробити наступне ось коригування соціальних орієнтирів людини, яка надає можливість цій людині обрати той або інший шлях щодо удосконалення рівня своїх знань у тій або іншій галузі, сфері тощо. Коли ми говоримо за те, що яким чином, яким шляхом забезпечується безперервний процес, то слід наголосити на основних таких ось аспектах. Надалі прошу. Ось бачите, формування потреби та здатності особистості до самоосвіти. Тобто, коли у людини не буде достатньої потреби, бажаної потреби, то ні за що можна говорити. То мова йде за те, щоб ця людина, яка знаходиться в тих або інших життєвих обставинах, змогла зробити для себе щось краще, тобто в тому числі отримати освіту, то потрібно мати ось ці відповідні потреби. А по-друге, це здатність. Бо мова йде за те, що коли ось цього не буде, то взагалі навіщо то навчання? Ось, наприклад, коли людина, наприклад, має бажання, ось моя колега перед мною виступала зараз, має бажання навчити розмовляти та відповідно писати, допустимо, тією або іншою іноземною мовою. Коли у нього такого бажання нема, то і буде якість цього навчання відповідно. А коли, наприклад, буде виклик або проблема цієї людини стосовно необхідності навчання тієї або іншої мови, наприклад, тієї, куди, у яку країну вона бажає поїхати, то безумовно то буде від цього і відповідна якість цього навчання для цієї людини. Надалі, коли ми говоримо за наступну складову, то мова йде вже за складову запровадження і розвиток безперервної освіти. Я казав раніше, дуже багато і в нашому місті запроваджено різноманітних форм освіти. Потрібно тільки, враховуючи свої потреби у навчанні, обирати ту, яка їй буде до вподоби. Відповідно, останній шлях, там мова йде за навчання відповідно до потреб особистості ринку праці. Можна вийти таким чином, що я, наприклад, бажаю стати спеціалістом у певній сфері, а з іншого боку, на сьогодні цієї потреби ринку праці немає. Куди, окрім суто особистих потреб, я зможу реалізувати, використати отриману професію, освіту тощо, коли на ринку праці це не затребувано. Тобто потрібно цій людині, відповідно, задля того, щоб обирати ту професію, спеціальність тощо, потрібно знати все ж таки потреби ринку праці задля того, щоб ця отримана спеціальність була затребувана в тих або інших підприємствах, установах та організаціях. Надалі, коли ми говоримо за питання, пов'язане з завданням освіти, ось на цьому слайді ми бачимо, коли не буде скориговані соціальні орієнтири людини і, відповідно, розвиток її професійних знань і вмінь, то потрібно мати на увазі, що саме задля того, для своєї наступної трудової та суспільної діяльності потрібно обирати відповідно освіту, профіль цієї освіти тощо. Перейдемо зараз до питань, пов'язаних з тим, чим займається наш навчально-науковий інститут, Інститут державного управління, то мається на увазі управлінська освіта і, відповідно, формування управлінської еліти. Що таке управлінська еліта? То насамперед мова йде за певну частину нашого суспільства, найбільш впливових, які займають більш високі посади в тих або інших організаціях і складаються відповідно із авторитетних підготовлених фахівців для здійснення відповідно соціально-економічних процесів. І ці люди працюють відповідно в тих або інших організаціях, органах влади тощо. Розглянемо систему суспільства стосовно якраз питань, пов'язаних з управлінською освітою, де вона насамперед сконцентрована.
Перша система політична, то мова йде насамперед за управлінську освіту, яка працює відповідно в органах влади, мається на увазі в центральних органах виконавчої влади, надалі Верховній Раді України, районних, обласних та районних військових державних адміністраціях, органах місцевого самоврядування, міські голови, міські, сільські селищні голови тощо. Ось саме тут сконцентрована управлінська еліта, коли ми ведемо розмову за політичну систему. Коли ми говоримо за економічну систему, то насамперед управлінська освіта – це керівники підприємств, установ, організацій, незалежно від форми власності, які мають певні повноваження і працюють в відповідних структурах. Щодо культурної сфери або системи, то мова йде насамперед за сферу освіти, культури, спорту, молоді тощо. До кого можна віднести до цієї системи? Ну, насамперед мова йде, давайте візьмемо Верховну Раду України і, відповідно, профільний комітет з питань освіти або з питань культури тощо. Надалі ми ведемо розмову за гілку законодавчої влади на відповідних рівнях влади. То ми сказали за Верховну Раду, аналогічно такі ж комісії існують в обласних, міських, районних радах, де сконцентровано керівники відповідної галузі культури, спорту, молоді тощо. Ось коли ми говоримо за управлінську освіту, то будемо розмовити те, що потрібно, щоб хтось її формував, її готував. Бо на сьогодні існує така ситуація, що є певна частина керівників, яка не дуже зацікавлена у тому, щоб інтереси працівників, які відповідно працюють в тих або інших організаціях, установах тощо, мали якусь користь від своєї праці в цих організаціях. Більш того, вони гальмують приток на керівні посади відповідних осіб, які мають до цього і хист, знання, і певний досвід. І це, до речі, дуже дорікає усім процесам, які відбуваються у нас в країні. На жаль, ви знаєте, що в нас і в минулі роки, а зараз, на жаль, тим паче під час військового стану ми бачимо, що хтось із керівників тих або інших структур займається не дуже добрими справами, то я маю на увазі корупційними діяннями. Таких прикладів ми зараз бачимо щодня немало, а вони займають найвищі посади в організаціях управління органами влади.
Надалі, коли ми говоримо за те, а що потрібно робити, потрібно все ж таки робити таким чином справу, щоб ми могли формувати гідних майбутніх керівників. Для цього потрібно що мати цим особам? Мати відповідну фахову управлінську освіту. Задля того, щоб запроваджувати у своїх організаціях, підприємствах, знову-таки в органах влади, ті засади, які сьогодні потребує суспільство. То я маю на увазі бути відповідальними за ефективність діяльності відповідної організації тощо. Для цього, до речі, ось наш навчально-науковий інститут державного управління. Раніше, можливо, ви чули про таку структуру, як Національна академія державного управління при президентові України. Ось ми були одним з осередків цієї структури. Наша назва була Харківський регіональний інститут державного управління Національної академії державного управління при президентові України. З липня 2021 року указом президента України ми були приєднані до Каразінського університету і продовжуємо роботу щодо підготовки управлінських кадрів для усіх сфер життя. Ось на цьому слайді ми бачимо, кого ми готуємо на рівні бакалаврів для того, щоб займати посади в тих або інших організаціях тощо. Ось зверніть увагу, всі ці посади то є усі фахові управлінські спеціальності, за якими ми готуємо. Ось я хочу звернути увагу на останню програму, освітню програму публічного управління. Мова йде насамперед за підготовку за цією освітньою програмою тих, хто буде завтра працювати в органах державної влади, в органах місцевого самоврядування. Ви скажете за те, що а там що не вистачає кадрів. Так, на сьогодні дійсно не вистачає. Ось коли говорити тільки за одну складову, а то я маю на увазі органи місцевого самоврядування, то на сьогодні в цілому у державі не вистачає 29 фахівців для роботи в органах місцевого самоврядування. Тобто мова йде за обласні, районні, міські, сільські селищні ради. Причому мова йде не за керівний склад, а мова йде за тих, хто працює на посадах провідного фахівця, фахівця в тій або іншій раді відповідного органу місцевого самоврядування. То категорія В, на яку сьогодні дуже багато покладають надії Національне агентство України з питань державної служби щодо підготовки фахівців саме на нижчому управлінському рівні в органах державної влади, в органах місцевого самоврядування.
Виходячи з того, що серед нас є ті особи, які на сьогодні вже мають певну освіту, бакалаврську або магістерську, то я хотів би звернути увагу на те, що і в відповідно адміністраціях, районних адміністраціях Харківської міської ради дуже значний теж дефіцит саме цих фахівців на низових посадах у місцевому самоврядуванні. Надалі. Хочу наголосити також за те, що, як і у минулі роки, нам десь 27 років нашого існування, який займається саме підготовкою фахівців насамперед для роботи в органах влади або державних комунальних підприємствах. Ну, можна навести такі приклади. На сьогодні, наприклад, голова працює головою обласної військової адміністрації. Хто? Прізвище? Синюк Олег Васильович, це випускник 21-го року нашого інституту. Терехов Ігор Олександрович, теж наш випускник. Припустимо, дуже багато голів, не голів, вибачаюсь, керівників комунальних підприємств. Наприклад, наш оперний театр, то наш випускник, директор цього інституту. Стосовно медицини, обласна клінічна лікарня, обласна стоматологічна поліклініка, оце теж наші випускники. Тобто, задля того, щоб мати достатній не тільки практичний досвід роботи, але управлінські знання, саме ці керівники йдуть до нас на навчання. В даному випадку до наших магістратур. На сьогодні нема такого закладу вищої освіти і відповідно його структурного підрозділу, як наш навчальний науковий інститут, де навчаються у нас на сьогодні в навчальному науковому інституті Інституту державного управління 4 герої України, які зараз боронять нашу землю. То я маю на увазі щодо того, що декілька днями тому ми узнали, можливо, ви теж знаєте, за те, що буде ще додатковий прийом на навчання до закладів вищої освіти, в тому числі до нашого Каразінського університету, то є можливість, знову-таки, коли є потреба до цього, поступати до нашого навчального інституту і отримати відповідні спеціальності. Бачите, задля здобуття освітнього ступеня магістра ми навчаємо за фактично двома спеціальностями, але є 5 освітніх програм. І усі вони стосуються якраз підготовки управлінських кадрів. То є і управління персоналом, і економіка праці, і, відповідно, управління бізнес-адміністрування в корпоративному секторі. Це насамперед програма передбачає підготовку фахівців кадрових служб на тих або інших підприємствах, організаціях, установах тощо. Коли ми ведемо розмову за спеціальність публічного управління, то бачите три освітні програми, за якими ми навчаємо. Насамперед керівників та фахівців органів державної влади ми навчаємо за цією спеціальністю і за освітню програму публічного управління та адміністрування. Коли ми говоримо за військових, то вони насамперед навчаються за освітню програму публічна політика та управління в умовах гібридних загроз. І що стосується осіб, які мають бажання удосконалити свої знання в економічній цифровій сфері, то ось навчаються за спеціальністю публічного управління, економічно-цифрової модернізації суспільства. Це стосується першої складової формального освіти. Але коли ми говоримо за, і окрім того, є у нас аспірантура за спеціальністю публічна аспірантура та докторантура за спеціальністю публічного управління та адміністрування, теж запрошуємо, так сказати, колег на навчання. Надалі, коли ми говоримо за ті освітні програми, які, можливо, так сказати, будуть відповідно готувати тих або іншу категорію державних службовців, наш інститут, можливо, раніше був єдиний, зараз дещо більше стало таких закладів вищої освіти або їх структурних підрозділів, які навчає дуже поважну категорію посадовців, то є державні службовці та посадова особа місцевого самоврядування, про які ми говорили дещо раніше. Щорічно ми навчаємо приблизно 5 тисяч посадовців з усієї України. На жаль, на сьогодні, як і взагалі освітній процес в університеті здійснюється дистанційно, так і ми навчаємо саме цих колег за 39 освітніми програмами, це або так звані загальні професійні програми, або загальні короткострокові програми. Враховуючи, знову-таки, потребу державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування в тій або іншій сфері своєї діяльності. Тому дуже багато таких програм передбачено. Окрім того, для тих, хто щойно вступив на державну службу або службу органів місцевого самоврядування, проводимо двотижневу, тобто двічі більше, ніж навчання за короткостроковими програмами часом.
Насамперед передбачаємо для тих осіб, які щойно вступили на державну службу або службу органів місцевого самоврядування, або тих, які вже протягом 3 років не підвищили свою кваліфікацію, проводимо навчання за загальними професійними програмами. Для активних студентів, скажімо так, насамперед, або інших категорій населення, які бажають продовжувати своє навчання, то ми запроваджуємо так звані сертифікатні освітні програми. Ось тут передбачено 6 освітніх програм, які були затверджені вченою радою університету. Це програма насамперед для тих, хто цікавиться тією або іншою проблематикою. І це навчання ми передбачаємо розпочати з початку жовтня. Це стосується не тільки студентів, а також працівників університету, які ті або інші теми семінарів та є на їх полі дуже корисними. Я наведу приклад, що являє собою ця сертифікатна освітня програма. Ось на прикладі програми «Громадська активність». Тобто передбачається відповідна програма, обов'язково визначається, чому ми навчаємо під час навчання за цією програмою. Зазвичай за терміном навчання це тиждень, по 3-4 навчальних пари щодня. Тобто визначені за кожну програму результати навчання стосовно знань, вмінь, навичок, які вони потребують. І в даному випадку стосовно цієї сертифікаційної програми ми передбачаємо запрошення на це навчання ось відповідно цільову аудиторію слухачів, до якої насамперед ми відносимо громадських активістів та людей з активною громадською позицією, членів урядових, громадських об'єднань, студенти, зовнішні особи. І надалі прохання. Заміст цієї програми, от щодо цієї програми, ось саме такі. Передбачаються дві компоненти: громадська активність та громадське суспільство з відповідними двома темами навчання, комунікація взаємодії в громадському суспільстві. На виході передбачається підсумковий контроль, в даному випадку там за підготовку публічного виступу до 10 хвилин. А ось саме десь за такою структурою ми підготували ось ці 6 сертифікатних освітніх програм, за які ми запрошуємо усіх бажаючих прийняти участь у цьому навчанні. Можна говорити ще багато, на цьому я зупинюсь. Можливо, будуть у колег питання, прошу.
Насамперед дякую вам за увагу. Коли зараз не буде цих питань, то ми знаходимося на шостому поверсі. Наш інститут або 55-та кімната, або 50-та, 50-та, 51-та кімната. Взагалі будівля нашого інституту, як, на жаль, і багато будівель університету постраждала. Ми знаходимося, наша будівля нашого інституту на проспекті Героїв Харкова, 75. Можливо, знаєте цю будівлю. Неподалік, ось тут знаходиться у нас, на жаль, був обстріл і дещо постраждало, але і працівники, і викладачі нашого інституту зібрали певну <clears throat> частину коштів для того, щоб хоча б встановити вікна на першому поверсі нашої будівлі. Проводимо суботники для того, щоб <clears throat> дещо прибратися. Багато чому допомагає молодійний фонд університету. Ми знаходимося одним із перших рядків серед тих факультетів, інститутів, яким університет передбачає насамперед швидке відновлення для того, щоб ми змогли <coughs> працювати рідному будівлі. Ну, так ми розуміємо, що це насамперед, безумовно, не буде відбуватися вже після нашої перемоги, але певне умови вже утворюються для того, щоб ми змогли хоча б частину навчального процесу здійснювати в будівлі нашого навчально-наукового інституту за проспектом Героїв Харкова. Питання виникли, колеги, чи ні поки що? Бажання навчатися, майте на увазі, що ось через тиждень буде черговий додатковий прийом навчання. Майте на увазі, що навчання у нас як бюджетно, так і за кошти фізичних або юридичних осіб. Буде додаткове питання, я казав, приходьте до наших приміщень, де ми розташовані, будемо разом працювати. Ще раз дякую вам, колеги. На все добре. До нашої перемоги.